У нас з друзями є спільний чат ще з наших студентських років, де ми постійно переписуємося. І Макс 24 лютого це була одна єдина людина в тому чаті, який зміг нас зорієнтувати, сказав, що нам робити, тому що він, як ніхто інший, був морально, фізично готовий до того, що війна почнеться, і тому він, навіть не думаючи, одразу ж вступив на оборону нашої незалежності.
І в моїй голові, як фотографа, не вкладається, як він міг, встигав і як він зміг залишити після себе стільки вражаючого матеріалу, матеріалу вражаючого по якості, по сенсу, по світлу, по емоціях, по сюжету. І, на мою думку, це просто неймовірно. І через ці роботи я сьогодні побачив війну ще жахливішу і ще гіршу, ніж я уявляв до цього.
Я стежила за ним, як він пішов у військо. Власне, надихалась його роботами, бо перейняла це і в своїй структурі теж стараюся робити подібні фото і продовжувати справу Макса якось отак. Кожна робота, вона по-своєму емоційна, і ти проходиш повз всіх картин, і вони мають свою енергетику. Я вважаю, що про цю виставку має знати увесь світ, того що ми показуємо, яке життя на нулі, там, де відбуваються безпосередньо бої, і про це має знати світ, не забувати, якою ціною дається мирне небо.
Дивишся на деякі фотографії і посміхаєшся, тому що деякі люди є знайомі. З іншої сторони, дивишся на страшні речі, які відбувалися і відбуваються, і на фотографії зруйнувань, і це дуже так переживаєш за це все і розумієш, що війна не закінчується, і що це все продовжується, потрібно підтримувати хлопців. Ось. Ну, трішки сльоза пішла, звичайно, хоч і чоловік, там, дівчина також стояла, просльозилась на відео особливо. Тому такі емоції залишаться однозначно.
300 гривень раз. Три, продано, 1000 гривень. Прошу. 1000 гривень.
Ваша.
Я вдячна усім, хто долучився до організації вже шостої фотовиставки, яка відбулася у Рівному. Передусім хочу подякувати мамі Ірині Миколаївні, мамі Максима, друзям Максима з Острозької академії. Хочу подякувати Анастасії Боднарській та усім-усім волонтерам, фотографам, відеографам, які долучилися до цього проєкту і стали його частиною. Дякую. Завдяки вам Максим буде жити серед нас.
Є з нами, але принаймні ось тут він точно є з нами. Останнє повідомлення, яке він нам надіслав, це було «Я люблю вас» і сердечко. І мені хочеться сказати йому, що ми його теж дуже любимо. Я вірю, що він це чує і він це відчуває, тому що ми намагаємося, щоб виставки проходили в різних містах, допомагати і Марії, і мамі, які роблять просто колосальну роботу. Тому що це вшанування не тільки пам'яті Максима, а його побратимів і всіх, хто боронить зараз нашу незалежність.